Привіт, дорогі глядачі мого каналу smartshopkrua. Сьогодні поговоримо про популярні телевізори Hisense. Ми їх вже продаємо досить давно, і з'явилася можливість показати вам лінійку телевізорів a чотири B G і а шість B G. Це телевізори досить доступні у порівнянні з відомими брендами, і сьогодні незвичний огляд. Сьогодні ми розберемо тридцять другу діагональ, сорок третю діагональ і п'ятдесяту діагональ. Тільки тридцять два називається тридцять два а чотири B G, я зараз розкажу, чому така назва йде. сорок три це сорок три а шість B G і п'ятдесят п'ятдесят а шість B G. І ми ще порівняємо сьогодні п'ятдесятку з відомим брендом, з телевізорами Samsung. Отже, почнемо ми з тридцять двоєчки. Це досить популярний телевізор для тих, кому треба YouTube, Megogo, Sweet T V. Дуже багато таких телевізорів купують у нас якраз на подарунок своїм батькам, родичам, за що вам велика дяка. І сьогодні я познайомлю вас з цією популярною моделлю. Отже, модель тридцять два дюйми з розподільною здатністю тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів, побудована на матриці ві ей. Перше, що хочеться сказати, це досить проста комплектація. В комплекті ми знайдемо гарантійний талон, інструкцію коротку користувача зі швидкого налаштування, табличку енергоефективності і, звісно, дві підставки. Також в комплекті є досить зручний і комфортний пульт дистанційного керування. Мені він сподобався тим, що тут кнопки прорезинені і майже не відчувається звук їх натискання. От давайте я зараз... Не відчувається. Тобто досить тихий і комфортний пульт, закруглена форма дозволяє комфортно ним користуватися, він дуже зручно лежить в руці. Що ще сподобалось, це те, що на пульті є клавіші швидкого доступу до YouTube, Netflix, ну, інші додатки не такі у нас розповсюджені, але YouTube е, запускається досить швидко, це класно, особливо якщо ви даруєте такий телевізор своїм батькам, які не хочуть відкривати смарт, а користуються додатком досить часто. Тобто натиснули YouTube і зразу потрапляєте на улюблений додаток. Єдине, що ви можете відмітити, що немає в цьому пульті, звісно, голосового пошуку. Отже, основна відмінність а чотири серії – це в тому, що вона йде на операційній системі vidaa U чотири п'ять, яка, на жаль, не підтримує функцію голосового пошуку. А шість B G – це вже моделі з голосовим пошуком і з більшою розподільною здатністю. Що здивує вас в цьому телевізорі? По-перше, здивує Преміальний дизайн. З задньої частини це металевий корпус з пластикової, з пластиковою кришкою материнської плати. Що мені сподобалося і вам також сподобається в цьому телевізорі, це те, що в ньому є досить багато необхідних роз'ємів. Це і два ю ес бі, і LAN для провідного під'єднання до мережі інтернет, оптичний вихід багатоканального звуку, два високочастотних для різних типів антен, це і супутникове, і кабельне, цифрове, і аналогове телебачення, два ейч ді ем ай, слот сі ай для карт платного доступу до цифрових телеканалів, є вихід на навушники, це важливо, можна навушники під'єднувати, можна звичайну комп'ютерну акустику або музичний центр. І е, композитний роз'єм для старих ді ві ді-плеєрів. Стандарт VESA досить незвичний, це сто на двісті міліметрів. Якщо вам треба допомога з підбором необхідного кронштейну, то, звісно, звертайтеся. Ну, а стосовно дизайну, по-перше, на телевізорі наклеєна захисна плівка, її необхідно знімати досить обережно, вона наклеєна як по рамці телевізора, вона з нижньої частини і з верхньої наклеєна, так і на самому дисплеї. Знімайте неспішно, обережно. Ми зараз зняли для того, щоб оцінити всі е, переваги дизайну цієї нової моделі. І дизайн цього телевізора вас точно здивує, тому що рамок у телевізора майже немає, вона є тільки в нижній частині, і дуже дивує те, що в доступній, це одна з найдоступніших моделей зараз смарт-телевізора від Hisense, преміальний, красивий, привабливий телевізор. Екран з антибліковим покриттям. Звісно, якщо якийсь яскравий об'єкт е- світла є у вашій кімнаті, то, можливо, на якихось темних деталях ви будете помічати цей об'єкт. А так, в цілому, досить непогане поглинання світла зовнішнього іде на екрані. Тобто я не можу сказати, що він прямо як дзеркало глянцевий, тобто з антибліковим покриттям. Повторюю, що телевізор побудований на матриці ві ей, тому тут ви отримуєте непоганий рівень чорного кольору. Але є досить цікава особливість, за яку ви дуже часто питаєте в оглядах на телевізорі Hisense, це те, що е, операційна система і оформлення операційної системи побудовано на сірому кольорі. І при е, фото-відеозйомці здається так, що е, сірий колір, наче тут якісь на екрані такі якісь плями або засвіти, як ви їх називаєте, по периметру екрану присутні, тобто нерівномірна заливка. Але те, що я помітив, це те, що коли ви вмикаєте телевізор, тобто вмикаєте на ньому якийсь контент, то все чудово. Тобто придиратися до е, цього сірого кольору нерівномірної заливки я би на вашому місці не став. Давайте зараз подивимося, як телевізор показує чорний. І ось дивіться, я зараз вимикаю світло, і чорний досить непогано показується на цьому екрані. Тобто проблем немає. Проблема тільки здається, що вона є, тому що при е, увімкненні, наприклад, YouTube ви бачите якісь там ніби засвіти, але це просто візуальне оформлення операційної системи. Що стосується самого зображення цього телевізору, то непоганий баланс кольорів. Мені не дуже сподобався режим стандарт. Він е, не такий, не знаю, от такий якийсь він плаский, пластмасові відтінки кольорів. Досить непогано день кіно е, виглядає і ніч кіно, ніч кіно більш темний, динамічний. Ну, це вже схоже на Samsung з глибокими завалами в темних частинах кадру, ви втратите багато деталей. А от день кіно непоганий. Або рекомендую, як я зробив, налаштував собі стандартний, трошки додав яскравості, трошки додав кольорів і отримав непогану м'яку картинку на екрані телевізору, яку, яку можна комфортно споглядати. Далі, що сподобалось, це швидка робота операційної системи Smart T V ViDAA чотири п'ять. Дуже швидко відкриваються і закриваються додатки, і телевізор виконує свої функції та задачі на відмінно. Тобто, що хочу сказати, за сім тисяч гривень смарт, який ви подаруєте своїм батькам, тут непоганий. Звісно, тридцять два, тут невелика розподільна здатність тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім і, можливо, з дуже близької відстані, менше одного метру, трошки не вистачає розподільної здатності, але в цілому зображення досить непогане з максимально реалістичними кольорами, наскільки це можливо в телевізорі такого класу. Ще сподобалось, доволі непогано телевізор показує звичайні телеканали. Це я вам зараз показую на прикладі вже популярного на моєму каналі додатку Світ ТВ. Промокод в нижній частині дасть вам можливість семиденного користування безкоштовно, а також цей промокод дасть вам можливість подивитися одну прем'єру, тобто платний фільм на вибір. В Світ ТВ можна переключати канали і передивлятися архів навіть на деяких каналах до чотирнадцяти днів назад можна повертатися і дивитися улюблені передачі в записі, пропускати рекламу. І телевізор непогано показує звичайні телеканали, тобто я не бачу високої різниці з більш відомими брендами, за які, на жаль, приходиться віддавати значно більші гроші, навіть доходить до сорока відсотків різниці по ціні. Але відносно порівняння з іншими брендами ми поговоримо трошечки пізніше, тому що можна багато говорити, а можна все це подивитися безпосередньо у прямому порівнянні. Я ще, відверто кажучи, не порівнював, тому перейдемо, мені самому цікаво розпакувати ці два телека. І е, ще стосується додаткових можливостей, я вам рекомендую, якщо у вас смартфон є сенсорний, встановити додаток ViDA Smart і отримати дуже швидку можливість керування телевізором та запуск додатків. В цій програмі ви отримуєте е, швидкий запуск ваших додатків і можливість використання як пульт дистанційного керування. Тобто ви бачите додаток YouTube, запускаєте додаток YouTube. Бачите додаток Світ ті ві, запускаєте додаток Світ ті ві, і він зразу запускається у вас на екрані вашого телевізора. Також е, є можливість додати гучність, перемкнути канал, повернутися в головне меню. Все це є прямо у вас у смартфоні ось тут. Рекомендую встановити. А ще прикольна штука, коли ви заходите в медіаконтент, тут у вас є можливість запускати музичні файли, фотографії та відео безпосередньо на вашому телевізорі, просто транслювати фотографії. Наприклад, показати друзям і близьким ваші останні подорожі або якісь цікаві фотографії. Так що цікавим виявилася тридцять двойка. Ще е, стосовно різниці між Hisense та е, відомими іншими китайськими брендами, основну відмінність я вам скажу. Це використання високоякісних екранів та високоякісних динаміків. Звук у телевізора непоганий. Що хочеться сказати, Hisense – це відомий бренд і відомий не тільки в Україні, відомий він в Китаї і в США. Це телевізори, які виробляються безпосередньо виробником. Якщо ви порівнюєте ці телевізори з Xiaomi, то Xiaomi, як такова компанія, вона не виробляє телевізори. Вона просто штампує на них е, свою торгову марку. Це що стосується Xiaomi. У Hisense власне виробництво, власні дисплеї, власні е, комплектуючі. І вам так на замітку, компанія Hisense викупила дев'яносто відсотків, якщо не помиляюсь, акцій компанії Gorenje, тому це зараз один і той самий бренд. Це великий-великий концерн. Тому, хто мене питає відносно там порівняння Hisense або там якогось Акая, або Сатурна, це зовсім різні технології. І я не дарма взяв сьогодні на порівняння саме Samsung, тому що Hisense спокійно можна порівнювати з відомими брендами, тому що це якісний продукт, за який немає переплати за бренд. Отже, тридцять двійка – це непоганий варіант для кухні, для невеликої кімнати. Враховуйте також необхідність поворотного кронштейну, якщо ви не будете споглядати телевізор під прямим кутом, тому що особливості V A-матриці – це, звісно, зміна кольорової передачі при критичних кутах від сорока градусів. А так, картинкою порадує, швидкий смарт вас порадує, зручний комфортний пульт порадує не тільки вас, а й людям, яким ви подаруєте цей телевізор, тому що батьки зможуть швидко дістатися улюблених додатків, тобто YouTube запустити або ще щось. Ну і взагалі, не знаю, які мінуси можуть бути. Дизайн чудовий, картинка на свої гроші нормальна. Я не можу сказати, що це ідеально, звісно, є моделі у відомих брендів, які, може, там краще показують, наприклад, у того самого Philips або Samsung, але і коштують вони значно-значно дорожче. Тому, як базовий смарт-телевізор, я завжди рекомендую, хто з моїх друзів питає собі якийсь недорогий смарт, я рекомендую Hisense. Це завжди пряме попадання у співвідношення якості зображення і грошей, за які ви його віддаєте. І з приводу надійності, це окрема, поки ви споглядаєте картинку цього телевізора, з приводу надійності. У нас випадків гарантійних по Hisense було не більше, ніж пальців на одній руці. А я пам'ятаю лише дві ситуації. Одна ситуація – це шістдесят п'ятка, яка у нас вже є на каналі шістдесят п'ять А сімдесят п'ять нуль нуль. Там, на жаль, якісь артефакти з'явились на дисплеї, і телевізор просто списали по гарантії, людина взяла новий. І другий випадок був, нам приїхав при перевірці, ми виявили дефект, просто не працювала підсвітка. Але цей телевізор навіть до клієнта не поїхав. І що ви собі розуміли, ми досить багато цих телевізорів продаємо, і я можу бути впевнений, що це дуже надійний виробник. Все це, повторюю, за рахунок того, що у них власне виробництво. Для них не роблять, хто, хтось не робить ці телевізори, вони самі їх виготовляють і самі відповідають за власне виробництво. І ще можу сказати приємну новину, досить недавно, буквально там місяця два тому, Hisense увів два роки гарантії на свої телевізори. І це круто. Але обирайте самі, я повторююсь, рекомендую завжди те, що перевірено вже часом. Тому ось ця тридцять двоєчка вже е, також їде до клієнта. Буквально завтра, післязавтра ми будемо відправляти. Кожен телевізор ми перевіряємо, налаштовуємо, відправляємо фотографії перевірки, і він їде безкоштовною доставкою по всій території України. Ми переходимо до сорок третьої діагоналі.